Вітаємо, шановні прихильники спорту, ефір обласного телебачення, «Спортивна Галичина», де ми розповідаємо про новини за тиждень, що минає. Тож чергова порція цікавої інформації у сьогоднішньому випуску. У баскетбольному клубі «Говерла» підсумували минулий сезон, узагальнюють, зробили все, що могли. У шосте на Прикарпатті проводяться щорічні спартакіади з настільного тенісу серед вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Завершився 12-й чемпіонат обласних команд аматорів футзалу. У вищій лізі зіграло 10 колективів. Розпочнемо з ігрових видів спорту. У баскетбольному клубі «Говерла» підсумували минулий сезон. Узагальнюють, зробили все, що могли. І таким чином посіли п'яту сходинку у турнірній таблиці. На майбутнє, обіцяють у «Говерлі», команда продовжуватиме свої виступи у Суперлізі. Для івано-франківської команди це був сьомий сезон у українській суперлізі та 13-й за період існування команди. Попри нестачу коштів, «Говерла» була все-таки сформована безпосередньо перед стартом чемпіонату.
8-11 очок, різниця за підсумком першого тайму, яка то скорочувалася, то знову відновлювалася.
Щоправда, зважаючи на відсутність коштів, зробили придбання, з якими важко конкурувати за найвищі місця.
Суперники вдавалося умілішим діям на підборах та кидати за триочкової позначки.
Утім, мета була утримати команду та взяти участь у суперлізі.
Так і завершилася перша половина матчу.
Хто бачив, хто був на іграх, бачили, що да, може, не так, як раніше, там 3-4 роки, коли, ну, був так пік існування і команди, і Суперлізі, були інші кошти. Ось, але зал був повний, ігри були цікаві. Ну, навіть остання гра з Кременем, ну, дуже цікава гра була. Ось, а дербі наші, ми скільки, 4 ігри грали тільки з командою на дербі з командою Політехніка.
З невеликим фінансуванням довелося ставку робити на молодь.
І у першому матчі рвалися вперед.
З молодими вихованцями наставник команди планує працювати і в наступному сезоні.
Гельця Дюрая. Зробили Говерла вищий баскетболіст Суперліги.
У нас всі ігри були досить цікаві і нервові, тому що ми не могли витримати темп 40 хвилин. В чому і була проблема, що не було повністю підготовки до сезону. От, що по сезону, щось вийшло, щось не вийшло. Все ж таки це був мій перший сезон. Оцінювати роботу повинні ви, моє керівництво, вболівальники. А з моєї сторони я надалі буду робити все, що зможу від себе.
Сезон закінчили, ну, так вам кажу, відверто, майже без боргів. Є деякі борги у нас по зарплатам по гравцям. Ось по українцям, значить, вони тут на місці. Ми, якщо, значить, там ну, обіцяють нам повернути кошти, значить, ми розрахуємося з гравцями.
Ось. І вже домовлялися з гравцями, які тренер, значить, ми, аналізуючи, значить, виступ, вже домовлялися на наступний сезон.
Нагадаємо, що після розколу на, так би мовити, два баскетбольні чемпіонати в Суперлізі грає лише 8 команд. Завершився 12-й чемпіонат обласних команд аматорів з футзалу. У вищій лізі зіграло 10 команд, а у першій 8. Хто виборов золото, а хто задовольнився бронзою, бачили наші кореспонденти.
Новим чемпіоном футзального сезону стала «Віза Вторма». Срібло вибороли новачки вищої ліги області команда «Газовик». Студенти коледжу фізичного виховання вдруге поспіль завоювали бронзу.
У першій лізі ми вийшли за рамки Франківська, тобто змагання проходили в Долині і в Снятині, де є хороші зали. Господарі постаралися, зробили відповідні ремонти, і в тих залах вже цього року ми проводили змагання. Переможцем стала команда «Долина», також дебютант. Друге місце у «Хелікс» Галицького двору і третє у Державної податкової інспекції.
Асоціація мініфутболу області зареєстрована у 2004 році і відтоді щорічно готує для переможців та учасників нагороди.
Команди отримують перехідні кубки, дипломи Асоціації мініфутболу області, гравці медалі. І також відзначаємо кращих по амплуа – воротар, гравець, бомбардир і тренер. Це традиційно у нас такі призи. І вже кілька сезонів підряд ми нагороджуємо всіх учасників. Тобто ми вручаємо командам пам'ятні такі кубки, призи про участь у змаганнях.
З 10 по 13 березня в Івано-Франківську тривав фінальний етап Кубку України з кікбоксингу ВАКО. Кубок розігрували у трьох розділах – лайт-контакт, пойнтфайтинг і музичні вправи. До Прикарпаття приїхало майже 150 спортсменів з 13 областей України. Івано-Франківщину представляли 17 спортсменів. До речі, наші боксери були одними з фаворитів, підкреслили тренери. Прикарпатцям конкуренцію складали хіба що хлопці з Київської області. Дехто з івано-франківців саме на цих змаганнях отримав високі звання майстра спорту України та майстра спорту міжнародного класу. За підсумками трьох етапів Кубку України Івано-Франківська область посіла четверте загальнокомандне місце серед 20 областей України після Київської, Харківської та Хмельницької областей. Конкуренція в цьому виді, кажуть фахівці, доволі висока.
Зі всієї збірної того року на чемпіонатах світу, два етапи чемпіонату світу був, тільки одна золота нагорода була взагалі зі всієї. Тобто це дуже вагомий результат. Ні, це не нашого спортсмена. Наш спортсмен був срібний і бронзовий призер чемпіонату світу, а Демчишин Данило став чемпіоном Європи серед юніорів. Тобто в цій версії ВАКО дуже важко стати чемпіоном світу або чемпіоном Європи. Конкуренція дуже висока.
У шосте на Прикарпатті проводяться щорічні спартакіади з настільного тенісу серед вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Цьогоріч юних майстрів пінг-понгу зібрали Івано-Франківськ, Коломия та Рогатин. До обласного центру з'їхалися 11 місцевих команд. За розвитком спортивних подій спостерігали і наші журналісти.
З усього видно, що настільний теніс стає популярним видом спорту на Івано-Франківщині і в першу чергу молодості, бажаючих ним займатися. Кожен коледж відрядив свою команду на це спортивне суперництво. Звичайно, воно надіє на перемогу, але, на жаль, не всім вона посміхається. З 11 команд тільки 3 потрапляє у фінальну частину змагань. Така сама ситуація була і в Рогатині, а в Івано-Франківську перемогли надвірнянці з тамтешнього коледжу Національного технічного університету. Друге місце посіла команда медичного коледжу медуніверситету. Недаремно кажуть, що і рідні стіни допомагають. Третіми була команда традиційно потужна з Івано-Франківського коледжу Львівського аграрного національного університету. Переможці тішаться, ну а переможені сподіваються на майбутні реванші. А головне, що в тенісному залі медичного університету панував здоровий дух суперництва і величезне бажання до самовдосконалення.
Коледжі на сьогоднішній день розподілені за територіальним принципом. Це одна із підгруп, друга група, де вони сьогодні виборюють комплект нагород. І сьогодні ми приємно вражені, як кажуть, підготовкою і безпосередньо базою. Ми бачимо все на високому рівні. І я впевнений, що результат буде дуже хороший, і ми відберемо кращих спортсменів.
Коли я вчився в Коломийському медичному училищі, де тоді навіть і мови не могло йти в той час про настільний теніс, десь розмістити, тому що не було приміщення, де грати. На сьогодні приїжджають до нас дітки з різних куточків області нашої і дивляться на базу. Ми вже прийняли з міні-футболу дівчаток змагання, ми прийняли з міні-футболу хлопчиків змагання. І на сьогоднішній день приймаємо настільний теніс. І я думаю, що такі наші співпраця буде розширюватися, покращуватися матеріально-технічна база і надіємося на все, все-таки на краще майбутнє нашого покоління, тому що коли проводиться чемпіонат України, там в нафти і газу по тенісу настільному, так, але ж з таких діток треба починати. З них відбір іде. Вони поступають в університети, вони закінчують, вони працюють і грають професійно в настільний теніс.
В італійському місті Анкона завершився чемпіонат світу з легкої атлетики у приміщенні серед спортсменів з вадами розумового та фізичного розвитку. Прикарпатські атлети здобули на змаганнях аж 8 нагород різних гатунків, найбільше у збірній України. Юлія Шулер привезла одразу 3 золоті нагороди у забігах на 60 метрів, 200 та 400 метрів. Павло Вуликевич виборов одне золото та 2 срібла. Біг на 3000 метрів, 1,5 кілометра та естафета 4 по 400 метрів. Василь Біленко двічі піднімався на другу сходинку п'єдесталу, дисципліна 60 метрів з бар'єрами та естафеті 4 по 100. На змаганнях атлетів супроводжував Євген Єрузель.
Зазначимо, що в чемпіонаті світу з легкої атлетики взяли участь представники 12 країн світу, в тому числі восьмеро наших співвітчизників. Українці здобули 14 нагород, серед яких 8 золотих, 5 срібних і 1 бронзова медаль. І таким чином посіли друге загальнокомандне місце. Завершився четвертий чемпіонат області з волейболу серед ветеранів у віковій категорії 40 років і старші. У Снятині у півфінальних іграх зустрілися «Будівельник» та «Зелені дракони», а також «Залуччя» й «Долина». У фінал вийшли будівельники, які, перемігши «Залуччя», вчетверте стали чемпіонами. Допомагає організовувати волейбольні турніри серед ветеранів обласний центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх». Ну і ще один анонс. 26 березня на стадіоні «Рух» відбудеться зустріч між командами «Ніка Івано-Франківськ» та збірна студентів. Студенти будуть з Анголи, Камеруну, Нігерії, Гани, Польщі та України. Початок матчу о 15 годині. В облдержадміністрації незабаром ліквідують управління молоді і спорту. Натомість буде створено нове управління спорту. Про ці подробиці детально розповів заступник начальника управління молоді і спорту Назар Павлів.
22 січня вийшло розпорядження голови облдержадміністрації про ліквідацію управління молоді і спорту, де в цьому ж розпорядженні, в принципі, було чітко прописано, що функції молодіжної політики будуть віднесені і прикріплені, закріплені за Департаментом освіти і науки і з подальшим створенням нового управління, просто управлінням спорту. От. Тому нас з начальником Микитюком Ростиславом Степановичем буквально на другий день після цього розпорядження було викликано у відділ кадрів, і ми розписалися під тим, що нас ознайомили, що нас буде в двохмісячний термін з дня реєстрації розпорядження звільнено з займаних керівних посад. Крім того, на даний момент уже нашим відділом кадрів облдержадміністрації оголошений конкурс на нового начальника управління спорту, тобто майбутнього новостворюючогося управління. Цей конкурс, згідно оголошення в газеті «Галичина», триває до 23 березня. Тому, так само, як було повідомлено мені, так само можу повідомити всім, що всі бажаючі, хто має бажання, може подати свої документи <laughs> на майбутнього начальника управління. От. В принципі, з самого початку після виходу такого розпорядження найбільше стурбувалася молодь, молодіжна політика, тобто молодіжні громадські організації. І, звичайно, першочерговими були звернення саме від представників молодіжної політики, адже вони розуміли, що їхнє приєднання до освіти, воно не зовсім правильне і воно їм буде створювати певні незручності, що, в принципі, уже і відобразилося, щоб ви розуміли, Буквально за один місяць, за січень місяць, з міністерства, тобто з державного бюджету, мало поступити в область близько 1 300 000 гривень інвестицій на певні молодіжні проекти і програми. В зв'язку з тим, що міністерство знало про таку ліквідацію, ці кошти були призупинені і, відповідно, в нашу область не потрапили. Щоб ви розуміли, це тільки за перший місяць січень, 1 300 000. Це при тому, що з нашого місцевого бюджету на всю молодіжну політику на весь рік передбачена сума 700 з чимось тисяч гривень. Спортивна громадськість була менше стурбована, адже, в принципі, в розпорядженні було чітко прописано, що майбутнє окреме управління спорту. Але коли спортивна громадськість взнала, що ходять слухи, що майбутнім начальником дуже хоче і дуже хоче повернутися попередній керівник, аж тоді спортивна громадськість стурбувалася. Але я хочу заспокоїти спортивну громадськість, адже згідно закону про люстрацію, попередній керівник в апріорі не може і не міг би попасти на займану посаду. Тому надіємося, що якимось майбутнім наступним начальником нового управління спорту буде якась достойна людина, яка буде всі спортивні моменти вести правильно і законно. Наше теперішнє управління молоді і спорту ми, в принципі, проіснували 1,5 року. Адже, якщо ви пам'ятаєте, ми були створені на основі попередньої ліквідації попереднього департаменту, де молоді і спорт були так само в департаменті освіти, науки, сім'ї, молоді і спорту. До речі, попередній керівник якраз був призначений головою ліквідаційної комісії отого попереднього департаменту. І ви собі уявіть, тобто от ми 1,5 року пробули вже нове управління, а попередній департамент спеціально затягувався і не ліквідовувався от майже 2 роки. Тобто людина на роботу не ходила і отримувала зарплату. Але якщо повернутися до нашого управління спорту, звичайно, можу наголосити, що робота, яка робилася, вона, звичайно, і позитивно сприймалася спортивною громадськістю. Були всі задоволені, було фінансування, були окремі досягнення, як і у видах спорту, так і в загальному по управлінню. Буквально минулого року, в квітні місяці, якщо я не помиляюся, проводилася така руханка. Руханка – це був всеукраїнський такий конкурс, зініційований також спільно з Міністерством молоді і спорту. І наша область за таку масову руханку, яку ви пам'ятаєте, у нас була перед Білим домом, за такий конкурс ми, наше Івано-Франківське управління молоді і спорту, отримало від міністерства певний відповідний кубок.
Приз. Ми зайняли друге місце, що досить вагомо <laughs> по всій Україні. Також ми отримали від міністерства такий так само кубок за зайняте третє місце за підсумками там попереднього 2015 року. Тому хочу наголосити, що якраз це виявляється от в певній роботі. Є навіть окремий лист, де виконувач обов'язків міністра звертається і просить голову облдержадміністрації не ліквідовувати управління, а залишити структуру в такій структурі, як вона була. Ну, чи врахується такий лист, я не можу знати. Але якщо просто ми повернемося от конкретно про спортивну галузь, то я можу сказати, що в нас, наприклад, спортсмени кращі отримують стипендії. Можу згадати, що ми, управління молоді і спорту, забезпечуємо фінансування наших спортсменів, наших членів збірної області з різних видів спорту. 48 видів спорту ми фінансуємо. І фінансуємо ми проїзд на змагання, в якій би то області не було, але в межах України. Ми фінансуємо проїзд, проплачуємо спортсменам, проживання десь там на змаганнях і видаємо добові і харчування. Тобто на якісь інші цілі, поїздка за кордон на інші міжнародні змагання, ми вже не маємо право фінансувати за кордон. Але у нас, тобто на ось ці потреби, що я назвав, у нас в минулому році було передбачено близько 3,5 мільйонів гривень на ось ці потреби. І в нас ще були передбачені, ну я їх називаю такі інші додаткові кошти, це 500 тисяч гривень, які ми розподілили, ну, згідно рейтингу по всіх федераціях. Тобто старалися дати всім федераціям з оцих інших коштів федерації собі окремо могли закупити якийсь інвентар, якусь форму і могли так само відправити якихось своїх кращих спортсменів за кордон на якісь міжнародні змагання за ось ці такі додаткові кошти. Також хочу зауважити, що за такої підтримки у 2015 році наші спортсмени з області здобули 486 медалей національного та міжнародного рівня. З них 56 медалей – це здобуті на європейських та світових чемпіонатах. Через управління молоді і спорту Профінансувало в минулому році до завершення і відкрито 5 спортивних майданчиків у різних районах нашої області. Також ми, управління молоді і спорту, зараз дуже стараємось, ініціюємо таку потребу необхідну, як на мене, адже ми єдина область залишаємось в Україні, яка не має легкоатлетичних бігових доріжок. Як ви знаєте, легка атлетика – це, звичайно, олімпійський вид спорту, от наближається Олімпіада. І наші легкоатлети, навіть колишні легкоатлети, покинули от нашу область у зв'язку з такою певною проблемою, от, що в нас немає бази для тренувань, немає тої нормальної, сучасної, теперішньої легкоатлетичної бігової доріжки. І, відповідно, звичайно, спортсмен, який тренується і тренується в нормальних умовах, то він, відповідно, конкуренцію зможе скласти десь там на тих чемпіонатах чи України, чи світу. Звичайно, коли відсутня бігова доріжка, то і результати вони будуть гіршими. Тому ми ініціюємо, якраз от вже внесли проект рішення на сесію для того, щоб певні кошти при уточненні бюджету, якщо будуть виділені, щоб ці кошти спрямувати якраз на покриття легкоатлетичної бігової доріжки. І це, якщо будуть такі кошти, то це буде здійснюватися на стадіоні нашого Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Адже, проговорюючи цю проблему, було виявлено, що в нас є тільки один стандартний стадіон, який підходить по стандартних розмірах для легкої атлетики. Це стадіон нафти і газу. Інші стадіони, які в нас є, що в місті, що в області, вони не є стандартними. Бо навіть якщо взяти там для прикладу наш міський центральний стадіон «Рух», він будувався десь там в 80-х роках і він не є стандартним, бо він будувався для футболу. Якщо навіть там зараз сидіти на верхній трибуні, то не видно кусок поля, не говорячи вже про бігові доріжки. Тому, якщо при уточненні бюджету кошти знайдуться і вони спрямуються на бігові доріжки, я вважаю, це буде такою маленькою реформою, яку нам вдалося зробити для тих же спортсменів. Ну і, звичайно, якщо в межах от майданчиків і стадіонів говорити, до мене також от буквально донедавна дзвонять, до нас в управління дзвонять з Верховинщини і цікавляться таким моментом, коли ж буде побудовано у Верховині стадіон. Я спочатку не зовсім міг зрозуміти, про що йде мова, але виявляється, що дійсно була така інформація. Вона є на сайті, в принципі, інформація була така вереснева, я вже зрозумів, що це була передвиборна, де попередній керівник спорту Мирослав Карабін, я от, до речі, зачитаю вам таке, щоб не вважалося. Мирослав Карабін є куратором проекту побудови стадіону в селі Ільці Верховинського району.
Мова йде навіть, щоб ви розуміли, не про футбольне поле, а про футбольний стадіон. Цитую. Будівництво стадіону зі штучним покриттям передбачено стандартного розміру з блоком роздягалень і підсобних приміщень, з трибунами до тисячі посадкових місць, з огорожею, освітленням, електротабло, платформами для телекамер. Ну, я, в принципі, не проти, щоб наша збірна грала на стадіоні у Верховині, але в нас є дуже багато ще, якщо брати навіть по місту, щоб стадіон «Рух» не сипався, я думаю, було б доречніше туди десь ближче кошти реалізувати. Ну, а ці передвиборні такі побрехеньки, я думаю, що вони залишаться просто на папері. <clears throat> Також хочу вам ще наголосити, що ми, управління молоді і спорту, підтримуємо масовий спорт. Через нас фінансується такий обласний центр, як «Спорт для всіх». Ми також пам'ятаємо і переживаємо за наш інваспорт, де також через нас фінансується обласний центр інваспорту і обласна дитячо-юнацька спортивна школа інвалідів. Зразу вам зроблю такий наголос, що якраз на даний момент ми маємо тільки одну ліцензію, ну поки що, але маємо вже одну ліцензію, і якраз ця ліцензія від інваспорту на Параолімпіаду. Її виборола наша Ірина Волинець, яка буде представляти Україну, змагаючись у стрільбі з лука.
На сьогодні це все. Вам, шановні глядачі, дякуємо, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться за тиждень. І вже традиційно завжди влучайте в дев'ятку, ніколи не потрапляйте в офсайд. До зустрічі!